Це я отримала посилочку з Балсаду. І скажу вам, що в мене зашкалюють мої почуття. Плюс, плюс, плюс. І тисячу разів плюс. Балсад тримає свою марку. Я в нього періодично замовляю рослинки, бо в нього дуже великий максимальний, ой, мінімальна корзина п'ятсот гривень. Раніше було триста, потім чотириста, а зараз п'ятсот. Я зробила собі цикорій. До речі, ви знаєте, що цикорій насичає е, цим магнієм та калієм серце чи серцеві судини. Ну, це одне й те саме. Так ось, це Фотінія Red Robin. Це моя друга спроба. У мене була чи Луїза, чи Лоїс, чи як вона, я не знаю. Ну, коротше кажучи, щось таке. Чи Луїс, чи... Була вона в мене так. Два роки в мене жила, потім вона в мене пропала. Боже, ви подивіться, яка вона гарна. Ну, це сказати гарна, це нічого не сказати. Вона, вибачте, за такий час бомбезна. Оце мій вислів. Це елеагнус. Я давно мріяла про таку рослинку, але думала, що мені вже не треба. Ось. Це сорт. Це маслинка. Тільки що вона культурна і в неї листячко, бачите, яке пістряве, забарвлене так. І ще й мені з ягідкою прийшла. Ну, натуральна маслина, скажу я вам. Де воно? Ось воно. Ось. Тільки на нашій маслині, на простій, от хто дивиться мої відео, я завжди показую, коли ми з собачками, я проходжу, у нас усюди вона росте. То вона в нас більшенька трішечки. І я ще дивуюся, ну чому з неї не роблять масло? Чому ніхто не додумався з цього? Ну, в неї, звичайно, кісточка великувата для такої ягідки. Так, знімаю на великий формат, тому що думаю, що в три хвилини не вкладуся. Ось так воно запаковано було. Подивіться, як дбайливо все запаковано. Я зазвичай не звертаю увагу на запа- на упаковку. Але ж зараз, ну, у них там, мабуть, холодно. Балсад. А де це? В Бахмуті, здається, було. Зараз я не знаю, де воно. Тож, вони ось так запакували, щоб вони не змерзли. Зараз я візьму ножиці, але в мене ножиці, як зазвичай, тупі. Не знаю, розріжу я чи ні. О, Розрізала. Так, і ще одна рослинка. Цей вічно-зелений кущик. Це лох Ебінге. І оце сорт я вам показувала. Це також лох Ебінге, але сорту. Зараз, зараз, вибачте, не хочу. А, просто лох Ебінге. Ну, це більш така. Головне, що він без, без е, шпича, без колючок. Шпичаків немає на, ні на цьому кущику, ні на цьому. Мені треба було витягнути це все. А я ось так однією рукою я, звичайно, не витягну, але намагатимусь. Вибачте, я вас трішечки потрясу. Ось, дістала оцей, а ті видно добре. Посилочка невеличка, не важка. Ой, тут ще щось у мене зачепилося. Ще щось у мене є. Ви знаєте, я скільки разів я спробувала оце, оцей мох приживити, ні, він ніяк. А це, мабуть, це, мабуть, від коріння дає, бо вони мають такі, таку властивість відпускати від коріння. Ну і цю, я вже не знаю, я її, мабуть, не дістану. Тут горщик більший, я підозрюю, що... Ой, а ось він, я його так зніму. Хвилиночку, вибачте. Зараз посуну свій цикорій. Ось, це також П дев'ять. П дев'ять. Ось в такому мішечку він стоїть. Це мішечок. Пригодиться. А це в плівку просто загорнули в плівку, бачите? Витягну таке. Ось паличка така, щоб вони не зламалися. Я, я зараз зламаю щось. Подивіться. Ну, як сказати? Ну, як сказати, на оце зашкалюють у мене емоції. Я навіть не можу підібрати зараз так в попихах оце таке слово. Дуже, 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 дуже гарний. Ну, коротше кажучи, одні емоції. Мало того, що я сьогодні прокинулася під оцей хіт Рамазотті та Тьорнер. Ой, це, це взагалі. Мені так захотілося, щоб не було війни. От гостро так захотілося, розумієте? Я, ну, воно, звичайно, усім хочеться, але в цей момент мене прямо накрила оця хвиля.
Ось. Ось він. Тут коріннячко. Де воно? Ось воно, бачите? І що мені з ним тепер робити? Висаджувати в ґрунт чи куди? Оце, бачите, це, мабуть, з коріння йде. А скільки тут? Сантиметрів сорок, мабуть, висота. Це сантиметрів тридцять. І цей сантиметрів сорок. Ну, це сонцевитривалі рослини. Це я знаю точно, бо у нас маслина росте усюди, у Херсоні. Тож я впевнена, що на сто процентів, що воно усе оце виживе. Ну, тільки що треба буде дбайливо до них відноситись, звичайно, поливати його треба. У нас маслина росте без поливу, але це поливати, звичайно, треба. Ну, ця ляля, це взагалі оце листячко, листячко таке пружне, щільне, таке кожисте, я б сказала. Не коже, шкіряне. Ну, шкіряне не так підходить. Кожисте, мені здається, більше це слово. Ну, як хочете, так і розумієте. Ну, факт то, що воно щільненьке. І зубчики такі по краєчку. Ось, бачите, сфокусувався. А тут, а тут немає зубчиків. Тут просто напилення якесь. Давай. Ні, трішечки щось там вимальовується. Напилення оце. Жовте, зелене і біленьке. Вкраплення, наче ото, знаєте, туман осів на нього. Ой, ну, ну, я дуже задоволена. Я дуже-дуже задоволена. Бажаю і вам такого задоволення, як у мене сьогодні я отримала у цей день. Ніч була важка в нас, і зранку було дуже важко. Але ось, ось така винагорода. Але день ще не закінчився, звичайно, ще може бути усе. Ну, на даний момент я дуже задоволена, щоб не сказати щаслива, бо щастя якось у цей, у ці дні щастя якось воно. Хоча всі ми живі люди, ми живемо далі, попри все на світі. Гарного дня вам, бажаю вам таких емоцій, як у мене зараз. Тільки щоб вони не нашкодили, бо нам, похилого віку людям, зараз і радісні емоції також уже, буває, шкодять. Усе, здоров'я вам і віри в майбутнє.